Привіт, друзі! Пропоную вам послухати історію, яка називається «Бешкетник Тимко та його пригода». Розказала мені цю історію моя подружка Білочка, з якою вона, власне, і трапилась. Тимко був найспритнішим хлопчиком у своєму дворі. Він міг видертися на найвище дерево, пробігти на випередки з вітром і придумати собі такі витівки, що навіть дорослі дивувалися. Але сьогодні він вирішив зробити дещо особливе. Поки мама поливала квіти, Тимко тихенько прокрався на кухню, взяв банку варення і пішов до старої яблуні у дворі. Там жила його улюблена білка, якій він давно хотів зробити сюрприз. Він поклав ложку солодкого частування біля дупла і почав чекати. Та білка не поспішала. Тимко встиг розмалювати паличкою землю, побудувати з камінців фортецю і навіть трішки подрімати. Аж раптом щось зашурхотіло у гілках. Маленька руденька мордочка виглянула із дупла. Білка із цікавістю понюхала варення, торкнулася його лапкою, а потім стрибнула просто на Тимкову голову. Хлопчик навіть здивувався і трішки злякався, але швидко розсміявся. Білка зачепила його за волосся, а потім спритно зістрибнула вниз і зникла між гілками. Тимко залишився весь у липкому варенні, але був неймовірно щасливий. Коли він повернувся додому, мама тільки хитнула головою і дала йому рушник. Тимко знав, що завтра обов'язково спробує ще раз погодувати білку, але цього разу буде обережнішим. Дякую вам за увагу, гарного дня і чудового настрою!